Бросать, бросать! Шию не дай, Макар!
Вітя, шия.
Макар, витягай голову і піді ноги.
Перекидай, перекидай його.
Витягай, пробуй витягнуть голову, Макар. Накоти на спину. Макар, на нього накатуй, до голови ближче, не дай.
Попробуй ножку закинути.
Коти на спину, Макар.
Отак. Та ну, що ти робиш?
Витягай голову. Пробуй витягнути голову. Быстріш, Макар.
Вітьок, не зажимайся.
Бали надо, Макарчик. Прихват. І брось! Дай, дай до кінця. Накоти. Накоти, Макар. Витягай голову. Макар, витягнь голову. Макар, накоти на спину. Накоти на спину ще.
Віть там. Да, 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 да. Давай. Давай, давай.
Є сайд, Макар. Пробуй фул. Макар,
Раніше треба було виходити.
не кидай. Подвигайся, Макар. Подвигайся.
Проход треба.
Не кидайся.
У мене прохання спортсменам звільнити ту зону.
Да, двигайся, двигайся, Макар, не стій.
Зупиніть, будь ласка, сутичку. Матвій, сутичку зупини.
Та ну проход.
Все, держи, держи.
Шановні, ми можемо ще раз почекати, поки ви звільните ту зону.
Та повиходь звідси.
Снимай, тобі можна.
Якщо ви хочете подовжити, то можемо почекати.
Вітьок, проход. Та виходь.
Дякую, можна продовжувати.
Вітьок, проход.
Макар, по кругу. Двигайся, двигайся, двигайся.
Проход. Та проход.
Що це?
А там вже все.
Час.
Принцеса.
Цій сутичці